Ігор, чого так зажурився?
Фу, приїхав, блін, з пасіки, перекусив трішечки сала, щось не гарячого, нічого не хочеться їсти. Фу, щось, щось уже немає сил. Задовбало вже воно і це село, і ці стройки, і це якийсь маленький бізнес. Дуже важко. Важко в цей, у цей час. Ціни повиростали, ринок збитив нульовий, налоги там платить треба. Там он школа, десь там дитину вдівати, якісь оці ремонти, оці гнидники, знаєш, як мріяли там у селі будиночок собі біля річечки, а тепер як стали біля цього будиночка рабами. Тільки приляжеш тут раз, то, то косить треба, то піти воду поміняти, то десь там телефонний дзвінок, то лізеш якимись ремонтами займаєшся. Постійно голова забита, нема навіть там, навіть нема коли на рибалку сходити. От дуже. І все одно давлять, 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 з кожним днем давлять. Багато людей звертаються за допомогу, так послухаєш їхні історії, що люди розказують, отак втратили. Ну, просто серце кров'ю обливається. Вчора підписниця телефонувала теж, будуть ну, оттуда тікати, чи немає десь, ну, жилья, чи що. Та кажу, приїжджайте, кажу, ми прихистим до себе, в неї дитина.
А там будемо шукати.
Да, прихистим щось, щось будемо думати. Ну, а як, а як по-другому? Ну, є, є тут будинки, за що вона купить цей будинок, як тут зараз раніше будинки по п'ятдесят тисяч гривень стоїли, а тепер замість п'ятдесяти тисяч по двісті п'ятдесят, по триста тисяч. Ну, за, за що купити той будинок? Чи прийде людина, типа, віддають в оренду, щоб типа жили, а тоді людина наводить порядок і просто копняка їй під шопу дають. Ну, була б можливість, дав, купила б, в дійсності нормальна людина. Ну, всьому, всьому свій час. І головне, що і в людини нема цих коштів. І просто людині ніхто не хоче допомагати, вона дзвонить до рідних, а рідні не хочуть її приймати. У кожного своє життя, і от чужі люди там да, краще руку простягують допомоги, ніж просто якісь свої. От, от, і, от і життя. І от таких історій, як наслухаєшся, ну просто аж сльози накочуються. М, тоже, як бути, як їсти дитину, що їсти. Це, це просто капут. Да, у нас о, трішечки була якась можливість, небагато, ми вчора стільки три тисячі, ну да, щось три, три тисячі перевели, хоч, ну, хоч якось. О, жінка сама, от і все. Чоловік за кордон утік, а жінка залишилась з дитиною, і як, як хочеш, так і будь. Тож, отак, отаке воно життя, отаке воно голова. Це може хто, хто не думає, знаєте, дурачок не думає, розумний розсінює, тож. Тож отак, друзі.